Вибірково моніторять дитячі майданчики вже чотири роки поспіль, щоб батьки були спокійні, а діти у безпеці.
Промоніторено порядка ста дванадцяти дитячих майданчиків. На великій частині з них виявлені недоліки, які ми скеруємо головам районних адміністрацій для їхнього оперативного усунення.
На майданчику на вулиці Грінченка, тринадцять завжди гамірно, хоча навіть пісочниці тут немає.
Оця качеля і оця ракета, і оті грибочки, то вони ще з сімдесятих років. І бо от їх бракує, от пісочниці бракує тут, наприклад, для, для дитини, щоб дитина побавилася, пісочниці бракує. Бракує качельок. От одна нещасна качеля, одна дитина таки якось бракує.
Вже на іншому майданчику у тому ж Шевченківському районі пісочниця є, щоправда, без піску. А ігровий комплекс не має каната. Мотузки для підтягування доживають своє.
Поставили якісь е, різні тур, тур, ту, турніки.
Турніки. І канат ще би довішали.
Так, е, ще би з- е, довішали канат і тут обірвали один канат, щоб його до- доставили.
У Галицькому районі дитячі майданчики теж мають недоліки. До прикладу, на площі Святого Теодора у гойдалці не закріплений балансир, на іншій – обірваний ланцюг. Усюди найчастіше ламаються качелі, адже їх дуже полюбляють діти.
Потім ми йдемо на качельки, ще раз на качельки, ще раз. Я люблю на, на, на підвальній.
А які там качелі?
Там, там, е, там каруселі поломана, але мені дуже е, там є дві горки, мені подобається там кататись на гойдалці.
Цьогоріч з бюджету розвитку кожна районна адміністрація на ремонт та оновлення складу дитячих майданчиків отримає п'ятдесят тисяч гривень. Проте лагодити качелі в районах взялися вже зараз.
Якщо якісь елементи на дитячому майданчику потребують якогось такого більш, ну, більш конкретних ремонтних робіт, є визначений термін, це тиждень, два, ну, це найбільше, де ми проводимо необхідні ремонтні роботи.
Мерія просить львів'ян повідомляти про недоліки на дитячих майданчиках своїм Л К П, районним адміністраціям чи на гарячу лінію міста. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.